Воно пахне, от оце, воно пахне свинарником. Знов нафарбувалась і приодягнулась для того, щоб ми почали цей стрім з смакотулін. Смакотулін невменяемых, бляха. Просто невменяемых. Щас все будемо жрати. Хотілося б побільше купити, але так як я бомж і в мене взагалі немає грошей. Так, значить, що в нас є? В нас снеки із USA. В нас є ананасні кільця, посипані приправою чилі лайм. Гострота один вогник. Отаке. Гострота один вогник. Ну, я думаю, що це буде прикольно. Якась приправа таджін. Типу, напевно, це якась в Америці популярна приправа, не знаю. Окей, і наступне, що в нас є, це огірок, просто pickle, який я бачила мільйон раз в тіктоках американських. І я навіть не думала, що в нас в грьобаному Сільпо буде це продаватися. Pickle in a pouch. Значить, вони є різні, і в них, типу, є назви. Там є мама, pickle мама, pickle папа, якісь там ще там і якісь там ще там. І в них навіть є, типу, якісь маскоти, якісь. Не фокусуйся на жабі, фокусуйся на упаковці. Жаба, йди в баню. Ну ти сучара. Пошла ти нахуй. А ну-ка. Діло було в жабі чи? Ні. У мене просто херова камера. Окей. Коротше, в них, типу, в кожного своя мордашка. Вони є з різними смаками, є з часником, є кислий, такий, як в мене, є гострий і є з цим, з укропом, коротше. Маринований кислий огірок. Вироблено в США. Давайте склад подивимося. Огірок, вода, сіль, оцет, агент твердіння кальцію, хлорид. Коротше, далі починається таблиця Менделєєва. Ой, господи. А, тут є, кстати, відривашка, але я просто боюсь розлити цей розсол собі на клавіатуру, то я, ну, по культурному відріжу. Окей, давайте. Тест нюх. Нюх-тест. Окей, б'є в носа знатно. Ух, ух. Пахне дуже кисло. Як маринований огірок, але ніби з якоюсь лимонною кислотою. Боже, мені страшно. Давайте спочатку юшку попробуємо. Це отвратительно. Юшка жахлива. У мене просто ожог гортані. Це піздець. Воно просто тупо кисле. Воно просто кисле і більше нічого. Окей, давайте подивимося на цей огірок. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Ух, який. Щас в мене є изобретение. Оп, дивіться. <laughs> Я думаю, що він буде жахливий на смак. Ну, типу, юшка дуже. Вона просто кисла, вона, ну, не має ніякого смаку, вона просто кисла. Окей.
Це отвратно. Це просто отвратительно. Воно вообще не смачне. Вообще не смачне. Вообще. Воно ужасне на вкус. Блін, нахер я це купила? Ладно, давайте, може, перша попитка була невдала, може, друга буде краще. Пиздец. Я такої хуйні в житті не їла. Це отвратительно. Це просто отвратительно. Це вообще не вкусно, абсолютно. Я думала, може, ну, розсіл херовий, но огірок ще хуже в 10 раз. Я такої херні ще в житті не їла, блядь. Я лучше з'їм кусок кров'янки, ніж це, отвічаю. А хуже, ніж кров'янка, я не знаю, чи щось існує. Окей, давайте перейдемо до желейок, може, вони нас порадують сьогодні. Ананасові кільця з чилі лайм гострою приправою. Вони давайте понюхаємо. Спочатку понюхаємо. Єбать, воно смердить, сука. Воно пахне хлібом, воно пахне коровами, воно пахне якимось, знаєте, свинарником. Воно пахне, от оце, воно пахне свинарником. Я вам клянусь. Ви думаєте, я не знаю, як пахне свинарник? Я вчилась на ветеринара. Я знаю, як пахне свинарник, сука. Виглядає не дуже, якщо чесно, але окей. Так, ну, отакий у нас бубляшик такий. Не фокусується сьогодні ніхуя, блядь, із-за цієї жаби. Коротше, ну, вигляд сумнівний, запах жахливий. Яке ж воно буде на смак? Лучше не нюхати, от реально, лучше не нюхати лишній раз. До зуба прилипло. Єбать, воно гостре. І це один вогник. Боже. Окей. Угу. Мені подобається текстура, бо це не просто от желейка, як gummy bear якийсь, а це така як мармеладка. От як ніби якийсь цукат, ну це, понятне діло, не цукат. Ну, смак. Я щось не поняла, надо ще. Дуже гостре, якщо чесно. Ну, типу, воно не на один вогник. Тут один вогник, я би дала три. Я би дала три. Ну, ладно, два. Знаєте що? Непогано. Дуже, правда, липне до зубів і дуже гостре. Але щось в цьому є. Я думаю, знаєте що? Ще раз попробувати огірка, але мені кажеться, що я обригаюсь від нього.
Ого. Йо-моє, ну це не для слабонервних. Боже. Язик так пече. Аж і в зубах позастрягали куски. Воно мені тупо рот обжигає. Якось це роблять. Ну, тобто люди, вони якось це їдять, це ж для когось зроблено, це ж їстівне. Сука, тільки не обригайся, блядь, пожалуйста. А! Нет. Нет. Нет, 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 нет. Це в смітник, це в смітник. Я такої хуйні в жизни не пробовала, я вам клянусь. Я, блядь, такої хуйні я в жизни не пробовала. Мне надо воды. Я сейчас приду. Єбать. Це надо викинути цю хуйню. Це повна хуйня. Просто не купляйте. Я вас умоляю. Це, ну, я не знаю, вони з таким смаком жруть це в Тіктокі, як вони це роблять, я не знаю. Слідкуй за ними. Блядь, ну от щось не так. Я не знаю, що вони зроблені, ну щось з ними не то. Типа, ладно, вони гострі, але вони якісь ще, помімо цього, дуже странні. Я ніби їм мило якесь, блядь. Кстати, реально якесь ніби мило. Ех. Ех. Огірок повна хуйня. Це ще можна схавати. Саме обідне, що я 2 дня чекала моменту, щоб це попробувати, і це оказалося лютою херньою. А це обідно. Це реально обідно. Господи. Лучше б шаурми, блядь, купила. Ну, будемо знати. Не повторюйте мої помилки. Ці кільця є ще зі смаком кавуна і є ще зі смаком персика. Персика я взяла з ананасом. Ага. Ні, це теж я багато не з'їм. Дуже пече хліборезку, блядь. Заберіть це кудись, сховайте, блядь. Смаколики отакі, блядь.